Привіт, презентую вам лот взуття літнє жіноче бренду Esmara та Crivit. Є різних видів та різних кольорів. В лоті тридцять шість одиниць. Розмір від тридцять шостого до тридцять дев'ятого. Вартість лоту чотири тисячі двісті двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто сімнадцять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Всім дякую.